Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні продовжуємо з вами говорити про книжки, які готуються до друку. Буду розповідати вам про детектив, на який у видавництві «НОРА-ДРУК» оголошено передпродаж. Книжка вийде на початку лютого, я прочитала за допомогою читалки і поспішаю ділитися з вами своїми враженнями. Мова піде про роман «Марловський кримінальний клуб», автор Роберт Тарагуд, з англійської переклала Наталія Тисовська. Скажу так, коли я бралась за читання, я вже думала, зрештою, я перечитала стільки детективів, що ну, якось мене особливо вже нічим і не здивуєш. Але ні, я таки помилилася, здивуєш. Тому що це була та книжка, коли ти читаєш не заради того, аби дізнатися, хто вбивця, а заради того, аби спостерігати за діями, вчинками, думками і тими перипетіями, в які вплутуються головні героїні. Отож, власне, мабуть, оця безпосередність головних героїв мене і підкупила. Події починають відбуватися одного вечора, коли головна героїня Джудит, така собі доволі сімдесятисемилітня жінка, яка живе, має такий доволі дуже гарний і великий будинок, живе на березі Темзи. Вона іноді любить, іноді любить випити, іноді любить поплавати в Темзі голяка. І ось одного такого вечора вона стає свідком вбивства, коли вбили її сусіда Стефана, власника художньої, місцевої художньої галереї. Джудит вирішує, що треба якось трохи долучитися до слідства, адже, мабуть, поліції тут трохи не під силу. Вона і, от, власне, був такий момент, коли мені здавалося, ну, якось так, як ем, я не зовсім повірила, але далі, коли я вже більше знайомилася з думками і взагалі з життям Джудит, я розуміла, що от, власне, таким особам це якраз і притаманно. Отож, під час цього свого розслідування Джудит знайомиться спершу з е, дружиною вікарія Бекс, е, а далі, після того, коли в містечку здійснено друге вбивство, вона знайомиться з е, Сюзі, яка е, вигулювала, е, ну, заробляла тим на життя, що вигулювала е, собак. І, знову ж таки, ці три жінки ніби як уже вони дуже різні, <laughs> у них дуже різні погляди, вони дуже по-різному ведуть себе в, в одній і тій самій ситуації, але реально не знаю, що чекати. І ось е, вони так крок за кроком починають шукати якихось підозрюваних. Е, і зрештою, коли в містечку здійснено третє вбивство, вже не буду казати кого, тому що це все взаємопов'язано, не буду так спойлерити.
Вони розуміють, що, мабуть, якийсь, можливо, серійний вбивця, це якась серія вбивств, і вони не можуть зрозуміти, до чого це все. І знову ж таки, тут настільки так хитро-мудро все заплутано, що тоді, коли вони починають підозрювати когось одного, що нібито він міг вчинити якийсь там перший, другий чи третій злочин, та ж людина, яку вони підозрюють, вона знову ж таки має алібі, що, припустимо, от одне вбивство вона могла вчинити, а разом з тим друге або третє ні. І ось так от воно усе настільки закручено, що є три вбивства, є багато підозрюваних, і е, толку як такого дійти ні до чого не можна. Звісно, тут є прописано і лінію поліції, але вона така трохи другорядна, тому що тут е, наші Джудит, Сузі і Бекс, е, куди, куди там поліції до їхніх вчинків? Е, вони роблять дуже незвичні кроки, як от, наприклад, там до адвоката в кабінет забратися через вікно. Їхні діалоги настільки кумедні, мислення настільки безпосереднє, просте, але світле, це такий, знаєте, щирий, простий гумор, коли ти читаєш і просто регочеш на всю хату. Я отримала шалений сплеск емоцій, мені настільки ця простота сподобалася, що, як я вже на початку казала, мені було вже не настільки цікаво, хто ж там, хто винен взагалі, хто винен. Наскільки мені було цікаво спостерігати за цими трьома жінками. Написано дуже легко, дуже просто. Переповідати вам уже все не буду, але так забіжу, трохи заінтригую. В кінці, звісно, є дуже така шалена напруга, коли Джудит зрештою здогадалася, хто вбивця, і тут уже, коли вона підключила і Бекс, і Сюзі, але тримала їх на, ніби як на відстані, аби не наражати кожну з них на небезпеку, і те, як в тих різних ситуаціях проявилися сильні сторони головних героїнь, було дуже, дуже цікаво спостерігати, особливо за дружиною вікарія. Це, це щось. Повірте, прочитаєте, зрозумієте, до чого я веду. Отож, якщо ви хочете після чогось такого якогось важкого, та навіть після тих новин, які ми читаємо безкінечно, отримати якусь порцію таких світлих, гарних емоцій, беріть на увагу «Марловський кримінальний клуб», видавництво «НОРА-ДРУК». Дякую за увагу!